Вітаю! Важлива новина, яка зацікавить вас, якщо ви маєте за кордоном друзів, родичів або здійснюєте періодичну підтримку ваших знайомих, які перебувають зараз за кордоном. Що зміниться вже з 5 жовтня цього року? НБУ повертає заборону на перекази з українських карт на іноземні карти, які, можливо, ви використовували зараз для того, щоб щось закуповувати для військових або підтримували ваші сім'ї і так далі. Як це буде працювати? Вже з 5 жовтня буде діяти заборона, відповідно, ви не зможете з української карти гривневої переказувати за кордон на підтримку кошти саме з гривневої карти, як ви це могли робити, починаючи з 5 квітня 2022 року. Тому що саме з квітня 2022 року були зняті відповідні заборони на переказ з українських гривневих карт на іноземні карти. Що це означає? Це означає, що ви зможете зробити переказ вашим знайомим, родичам і так далі для підтримки або для того, щоб вам могли щось закупити за кордоном, виключно з української гривневої карти на українську гривневу карту, будь-де, якщо людина перебуває в іншій країні. А от зробити переказ з української карти гривневої на іноземну карту з 5 жовтня зробити вже буде неможливо. Що лягло в аргументи НБУ, як це зазначається? Зараз я вам це зачитаю, тому що це було дуже важливим інструментом, коли люди масово виїжджали, і ті, хто міг чимось підтримати їх з України, то якраз це було. Однак наразі НБУ вважає, що цей інструмент вже неважливий, що його можна вже прибирати, і, відповідно, для громадян необхідність цього інструменту, тобто можливості переказу з українських гривневих карт за кордон грошей, начебто вже набагато зменшилася, і він вже не має такої актуальності, і тому його можна прибирати. Однак, як зазначає НБУ, водночас ризики використання інструменту для підтримання громадян за кордоном можуть бути використані, щоб обійти обмеження на купівлю валюти. Тому саме на основі цього аргументу припиняється така можливість, як перекази з українських гривневих карт за кордоном. Це один момент. Також й введені певні обмеження і для бізнесу, які вже запрацюють з 1 жовтня цього року. Що ж це є? Нацбанк надає змогу підприємствам з 1 жовтня переказувати кошти на підтримку відповідно своїх підрозділів і філій за кордоном за умови виконання певних вимог. Які це вимоги? Перше, це такі перекази дозволені лише для утримання відповідних філій чи підрозділів. Друге, щомісячно обсяг переказів не має перевищувати четвертої частини від загальної суми коштів, який бізнес переказував у 2021 році за кордон для підтримання відповідних підрозділів, а також перекази мають здійснюватися виключно за рахунок наявної в бізнесу власної іноземної валюти. Тобто відповідні перекази здійснюються бізнесом за рахунок наявної іноземної валюти. Відповідний дозвіл не чинитиме тиску на міжнародні резерви України, так вважає НБУ. В принципі, що ще в нас таке цікаве? З приводу, ви писали дуже багато запитань, чи будуть якісь обмеження з приводу оплати за навчання, наприклад, лікування за кордоном або транспортування хворих. Дивіться, НБУ врахував також такі запити, тому що вони були, надходили від громадян, і, відповідно, заборони на переказ, наприклад, за лікування на рахунки медичних закладів або за навчання прямо на рахунки відповідних навчальних закладів, такої заборони НБУ не вводить. Тобто оплатити, наприклад, своє навчання за кордоном або оплатити лікування за кордоном для родичів, знайомих, підтримку, відповідно, транспортування хворих. Ця вся історія в нас залишається вільною, тобто НБУ на ці саме види оплат не здійснює категоричних обмежень, тобто от така от історія. Також там ще будуть введені валютний догляд, нагляд, точніше, за ввезеною гуманітарною допомогою. Тут також є обмеження. Кому цікаво, будь ласка, друзі, перечитайте, це постанова НБУ номер 219. Вона в нас від 29 вересня 2022 року. В принципі, вона вільна, відкрита в мережі, то можете зайти почитати. Але найголовніше те, що я вам хотіла сказати, це для людей зміниться те, що ви не зможете з 5 жовтня вільно переказувати з українських карток гривневих на іноземні картки, які відкриті за кордоном. Ви зможете продовжити перекази з українських гривневих карток лише на українські картки, якщо вони такі є діючі за кордоном в той людини, якій ви раніше здійснювали відповідні перекази. Ще один момент при переказі, ви ж не забувайте, що буде зніматися різниця за конвертацію валюти. Ну, зазвичай на практиці це там десь 11, 12, десь 13%. Треба дивитися на умови конкретного банку, де у вас відкриті відповідні картки. Отакі от зміни, друзі. Пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Важлива ваша думка. Всім бажаю мирного неба і до нових зустрічей в ефірах. На все добре!